Вітаю, друзі! Кожну людину можна оцінити по її діях, заявах, вчинках. Масштаб особистості легко оцінити по тому, як людина поводить себе, коли має владу, як вона поводиться до тих, хто розумніше за неї, талановитіше за неї, досвідченіше за неї, або якось просто більше за неї. І от це добре може проілюструвати нашу владу. Саме така оцінка. Давайте візьмемо якийсь окремий факт. Наприклад, ставлення Зеленського до Залужного. І зараз я вам дещо покажу, і ви трохи прифігієте. А деякий час тому, в 23-му році, ще 2 листопада, видання The Economist видало есе Залужного, в якому головнокомандувач ЗСУ, тодішній головнокомандувач, не лише констатував, що війна з Росією зайшла в глухий кут, але й запропонував, як вийти з цієї ситуації і що треба робити. Конкретні кроки, конкретні дії і стратегія, як досягнути максимум, що Україна не тільки вийшла з виснажливої позиційної війни у швидку маневрову, а й отримала перемогу.